Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Президент України Петро Порошенко ініціював розгляд питання щодо посилення взаємодії українських збройних сил та Служби безпеки з моніторинговою місією ОБСЄ. За словами президента, необхідно показати всьому світу, що українська сторона виконує взяті зобов'язання. Одночасно підтримувані Росією бойовики та регулярні сили Російської Федерації порушують мінські домовленості. Окремо глава держави зазначив, що має бути підвищена інтенсивність роботи в питанні звільнення усіх заручників. Петро Порошенко також наголосив на необхідності створення спостережних пунктів у буферній зоні на найбільш небезпечних ділянках. Зокрема, йдеться про Донецький аеропорт, Авдіївку, Піски, Широкине. На Львівщині у Мостиській центральній районній лікарні організували здачу крові для бійців АТО. Акція відбулась за ініціативи медичних працівників Мостиського району та за сприяння Львівського центру переливання крові. Близько 200 чоловік виявили бажання взяти участь та здати кров для військових. Ініціативу медиків Мостиського району підтримали також працівники районної адміністрації та Міністерства внутрішніх справ. Адміністрація Мостиської центральної районної лікарні та медичні працівники запевняють, що такі акції проводитимуть і надалі. Усіх охочих стати донорами закликають звертатися у Мостиську поліклініку для отримання додаткової інформації. У базовому таборі Національної гвардії на сході держави проходить апробацію польовий клуб на базі автомобіля «КрАЗ». Після чого виробникові нададуть пропозиції з удосконалення внутрішнього обладнання. Екіпаж у повному обсязі освоює можливості та специфіку техніки, адже найближчим часом заплановані виїзди до українських захисників на блокпости та опорні пункти з розважальною та інформаційною метою. У межах проєкту «Мій тато захищає Україну» стартував конкурс аматорських відеоробіт серед дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції. Конкурс-фестиваль відбуватиметься у три тури. До 20 квітня прийматимуть заявки на участь у конкурсі. Із 20 квітня до 12 травня учасники самостійно створюватимуть відеороботи, зняті телефоном, планшетом, фотоапаратом, відеокамерою. А з 12 до 22 травня професійне журі визначатиме призерів фестивалю конкурсу, яких буде нагороджено дипломами та цінними подарунками. Відеороботи переможців транслюватимуть в ефірі телеканалів Львів ТБ, ТРК Львів та районних кіновідеомережах. Учасники мають подати на розгляд конкурсної комісії анкету та відеороботи на диску на адресу 58-го будинку офіцерів Збройних сил України, місто Львів, Театральна, 22.
У рубриці «Обличчя АТО» розповім про патріота зі Львівщини, родинні стосунки якого тісно переплелися з донеччанами. Йому 54. Вдома на нього чекає дружина, четверо дітей, п'ятеро онуків і ось-ось має народитися шостий. Звання старшого лейтенанта військовий отримав ще в радянській армії. Сьогодні товариші по службі звуть його Горою. Кажуть, за мудрість і спокій. Сам офіцер скромно розповідає, що у першу ротацію стояв на бердянському блокпосту, який розташовувався на горі. Звідти, каже, і пішло. Далі було Дебальцеве, сторінка в житті бійців, про яку вони неохоче говорять. У Гори дружина одного з синів родом з цього містечка. І свати, і невістка не зовсім поділяють мої погляди, але я на них не ображаюся, каже боєць. Просто Західна і Східна Україна жили в різних умовах, додає він. Для нього немає значення, до якої національності належиш чи якою мовою розмовляєш. Головне – залишатись людиною. Зараз у Гори третя ротація. У зоні конфлікту оголошено чергове перемир'я. Чоловік щиро сподівається на те, що пройде час і все стане на свої місця. Він упевнений, конфлікт потрібно припинити, хоча б для того, щоб розібратися, чого насправді хоче кожна зі сторін конфлікту. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.